Чому не мобілізують муніципальну варту і працівників АВС? Тому що ви цього не хочете. Ви спротивник мобілізації тих, кого треба було мобілізувати. Ви ж обрали цю владу. 73 абсолютно більше з українців. І попередню владу теж ви, такі, як ви обрали, 54% в першому турі. І перед попередню владу Віктора Януковича теж ви обрали. Абсолютно більше з українців обрали. Януковича, скосувалися навколо нього і демократи, і націоналісти, і хто тільки не агітував за Януковича. Активно чи, чи тихенько агітували всі за Януковича. Що в другому турі, не дай Бог, не перемогла та що з Косою, бо вона не гадяйка. Ну, переміг Янукович. То що ви хочете? Вся влада останніх років є ваша влада. То коріться її. Оця вся руїна, оці всі е, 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 наслідки і війна в 2014 року і 22 2022 року це вашого вибору, наслідки є. То чому ви не хочете е, коритися своїй владі? Я і такі, як я люди молося того, в 2014 році самі добровільно пішли е, оборонити Україну. І тепер вас самі добровільно е, пішли оборонити Україну. А ви цю владу обираєте і не хочете її коритися. Це непорядно. Це доводить, що ви є шмельць. Я б вам, щоб все ж таки зрозуміти всю ситуацію, яка зараз є, до якої призвів, призвала вас, в тому числі діяльність, і все ж таки піти спокійно на військкомат, обрати собі військову частину, мобілізувати, собі, я б радив підписати контракт і зробити свій посильний внесок на суспільну перемогу. Це і нормально, це і правильно, це і по-чоловічому. А взагалі, якщо ви хочете, щоб в майбутньому вас ніхто не, не насілував, якщо вас. Так захочеться, то ви маєте свідоміші переходити до виборчого процесу. Ви маєте до влади обирати от отаких, як я, які говорять правильні речі, які роблять правильно, а не ті, які будуть вам мастити Європа, Гейропа, там якісь там стандарти, НАТО, ті всі шмарки пускати. Голосуйте за правильних людей і буде вам правильна Україна. Не хочете, щоб вас насилували, то голосуйте за тих, хто за українців, хто за добровольців. От я, наприклад, і люди мого світого є лише за те, щоб все, що є навколо, було на добровольних началах, щоб люди самі захотіли, щоб держава корсувала свої інструменти для того, щоб заохочувати людей до певної поведінки, до мобілізації, до того, щоб люди в складі збройних сил України хотіли йти на нуль. Не як зараз, а що б хотіло глянути, значить, треба стимулювати, задіювати різні важливи, культурні, е економічні. Так має бути. Тож, якщо ви хочете в майбутньому, щоб вас не насилували, то голосуйте за таких як я.